Моя Дніпропетровщина – перлина в яскравому намисті України.
Чудовий край з давньою та славетною історією, з видатними особистостями і мальовничими краєвидами, які не залишать байдужим жодного. Швидко б'ється пульс життя в серці області, місті Дніпрі.
Заснований у 1635 році обласний центр вдало синтезує сучасність і давнину.
Саме тут, на крутих берегах річки Дніпро, головної водної артерії країни та області, були розташовані одні з перших козацьких поселень.
5 із 8 січей знаходилися на території області.
Біля села Капулівка височить надмогильний курган кошового отамана Івана Сірка. Це, мабуть, найбільш таємнича постать з-поміж усіх козацьких ватажків. Сірка, який вийшов переможцем з 65 битв, вважали могутнім характерником.
Продовжуючи тему козацтва, не можна не згадати Кодацьку фортецю, яка була центром козацької паланки війська Запорізького. До наших днів збереглися два бастіони і частина валів.
Перейнятися козацьким духом можна, відвідавши козацький хутір Галушківка. Він був заснований наприкінці 17 століття запорізькими козаками, які селилися на території Дикого поля.
Символом Дикого поля, в якому квітла відвага, героїзм і нестримна воля наших пращурів, були кам'яні баби. Найбільш повну та набагату в Україні колекцію цих ідолів-оберегів можна було побачити у Дніпровському історичному музеї імені Дмитра Яворницького. У 1845 році, перебуваючи на Дніпропетровщині, Тарас Шевченко намалював пейзаж «Краєвид з кам'яними бабами».
Дніпропетровська область плекає славетне минуле. На її території знаходиться безліч історичних та архітектурних пам'яток національного значення, одним з яких є Свято-Троїцький собор у Новомосковську. Родзинка його в тому, що він побудований з дерева без жодного цвяха. За всю історію існування храм неодноразово піддавався нападам і спробам знищення, але він вистояв і досі вражає відвідувачів своїм спокоєм і величчю. Саме цей собор Олесь Гончар зобразив у своєму відомому творі.
Одним з небагатьох уцілілих римсько-католицьких храмів Лівобережної України є костел Святого Миколая в місті Кам'янському. Побудований в неоготичному стилі, вражає красою і величчю своїх 33-метрових веж.
Лебединою піснею козацької душі є й Китайгородські церкви, комплекс церковних споруд середини XVIII століття, найстаріші культові будівлі Дніпропетровщини.
Славиться наш край і мальовничими куточками. Вражають своєю красою живописні береги річок Оріль, Самара, Інгулець, бурхливі потоки Токівського водоспаду, екзотична краса вільногірських Мальдів, суворість скель Модру, маленької частини Карпат на Дніпропетровщині, загадковість гори Калитви, яка оспівана у давніх літописах, безмежність широких ланів та заквітченого степу.
Головна цінність Дніпропетровщини – люди. Найвидатнішими особистостями нашого краю є Олександр Поль, український дослідник, археолог, краєзнавець і підприємець. Олесь Гончар, письменник і публіцист, критик і громадський діяч. Його твори відомі далеко за межами України і їх перекладено більш ніж 40 мовами світу. Павло Загребельний, український письменник. Він створив цілий цикл романів про історичне минуле України, найвідоміший з яких «Роксолана».
Валер'ян Підмогильний – письменник, один з найвидатніших прозаїків українського розстріляного відродження. Дмитро Яворницький – видатний український історик, археолог, етнограф, фольклорист, дослідник історії українського козацтва. Саме він відкрив нині відомий у всьому світі петриківський декоративний розпис. Перший український об'єкт, занесений до списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО, і став своєрідною художньою візитівкою нашої країни.
На Дніпропетровщині, у місті Кривий Ріг, народився, зростав та навчався чинний президент України Володимир Зеленський, людина, яка наділена чудовими лідерськими якостями та здатна об'єднати навколо себе багатьох. У цьогорічному новорічному зверненні він згадав кожну область нашої могутньої держави. Ми щиро віримо, що в єднанні наша сила, що кожний край чудовий по-своєму, і наша Дніпропетровщина – це коштовна перлина в цьому українському народному разку. Дніпропетровщино моя, землі ріднішої немає, тут дух козацький не вмирає, бо тут живемо ти і я.
Ми всі великою сім'єю разом долаємо біду, і я пишаюся землею, якої в світі не знайду.